Привіт-привіт, мої хороші! Привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось ви та він, чи згадує він вас, чи з'явиться він до вас, чи прийде на ваш порог. Дівчата. А якщо ви не хочете чекати на нього, ми можемо вам зробити свічечку на виклик, щоб він швидше прийшов. А зараз ми дивимось ви та він. Що він там думає? Ніжні почуття. Але людина могла бути як своя, сама не своя, знаєте? Можливо, перед вашою кризою якоюсь людина могла дуже змінитись. Але це ваша доля. Доля така. Може бути суперниця. Погані люди. Погані люди. Що він думає про вас? Що він думає про вас? Свічка біситься. Хоче з'явитись і кружляти в танці. Кружляти в танці. Але зараз якийсь супротив є в ньому. Можливо, це не треба вам, він думає. Інтиму хоче. Його, як буде його рід до вас підштовхувати. Дивіться, що робиться. Вам доведеться з ним працювати над стосунками. Чому? Тому що якщо ви не знайдете спільну мову, він з'явиться. Дорога до вас є. Тихо, бажання до вас є. І ви зараз також в сварці з ним. Знаєте, кожен з вас сидить і думає, ну, може краще завершити, може все, сьогодні думаєте, може все, завтра думаєте, може щось вийде. Так не піде. Треба працювати над стосунками. Ви та він. Чи з'явиться? Ну, шлях є. Шлях є, але з маніпуляцією. Він що, вас боїться? Мріє про вас, сонечка, мріє про вас. Ну, що ви в нас там була? У вас туз мечів на вас падав, що він король мечів. Чому посварені? Чому посварені?
Тут може бути комусь на одинокість зробили, що був відлюдником, щоб або ви була одинаком, або він. Прив'язаність у вас один до одного, хоча вам і можуть дати іншого чоловіка, але з цим у вас не закінчена історія. Ще буде ваше сонце, ще буде ваша радість. Тут треба трошки працювати над стосунками, дівчат.